Ви, напевно, бачили, в нашій спільноті я вже розмістила оголошення про те, що розпочинають роботу наші заочні математичні студії для школярів «Я і моя математика». Цього року ми розпочинаємо 20-й навчальний рік, ювілейний. Тож, що це таке? Це не інтерактивна інституція, це не якісь захопливі розважальні завдання і вправи. Ні. І не олімпіадна математика. Ви бачите, з 5 по 11 клас. І для 11 класу це, ну, я би сказала, не пряма підготовка до ЗНО НМТ. Чому? Тому що це комплексне виконання завдань з 5 по 11 клас. Для кожного класу ясно, що тільки за своєю програмою. Але ми розпочинаємо навчання 1 листопада в усіх класах. Значить, в першому комплексному контрольному завданні буде матеріал за вересень і жовтень. Для 5, для 6, для 10, для 11 класу. За вересень і жовтень. Наступне комплексне завдання в грудні. Отже, 1 числа листопада, грудня ми виставляємо завдання, даємо 20 календарних днів і чекаємо до 20 листопада, грудня, ну і так далі, роботи учнів. Ми працюємо через Google Class. Для кожного класу, студії певного класу створено свій Google Classroom. Завдання і на сайті студій, і в Classroom виставляються на перше число місяця. На перше число місяця. Отже, учні з Classroom працюють. В Classroom подають свої фрагменти виконаних завдань. І далі, після новорічних канікул, а студії уходять на канікули аж на місяць, весь січень на канікулах, і третє комплексне контрольне завдання студійцям ми надсилаємо 1 лютого. І далі 1 березня і 1 квітня. 5 комплексних контрольних завдань.
Ну, не до кінця року ми охоплюємо матеріал, зрозуміло, тому що травень вже місяць, в якому підбиваються підсумки, ну і різні клопоти, які, можливо, будуть заважати. І студії будуть заважати завершенню навчального року, і навпаки. Тому ось так, 5 комплексних контрольних завдань, які ми завершуємо в квітні. Завершуємо в квітні. А зараз, на завершення, якщо діти виконали всі 5 комплексних контрольних завдань, ми їх називаємо ККЗ, ми вважаємо, що учень, незважаючи на те, скільки набрав балів, якщо більше, ніж 0 за якесь ККЗ, значить воно зараховане. І таким учням, які набрали більше, ніж 0 балів, ми видаємо свідоцтва про те, що вони пройшли навчання от в таких студіях. А вчителю, наставнику, ми видаємо подяку обов'язково. Ми пройдемо зараз з вами на сайт студії, і я вам покажу, як це все виглядає. Можливо, хтось вже з нами працював, я зараз увімкну не редакторський варіант. Ось ми на головній сторінці сайту студій. Оголошення ви бачите. Ви бачите електронну адресу, через яку можна з нами листуватися. Наш лаборант кафедри Поліна Панченко, її телефон кафедральний. Ви зможете задати їй запитання, вона в курсі, вона знає, вона минулого року була коучем студій, якраз для 5 класу. Якщо на якесь питання вона не зможе вам відповісти, вона переадресує на мене або одразу звертайтеся до мене через нашу спільноту, через спільноту до мене в особисті, я буду рада вам відповісти. Сторіночка реєстрація. Щоб зареєструватися, треба оформити заяву, ось шаблончик для заяви, і пройти реєстрацію от в цій Google формі. В Google формі. Для всіх студійців нашу нам заяви. Оскільки це навчання, ну, скажімо, Під егідою університету, щоб це було офіційно, особливо це важливо для 11 класу, ми подаємо список студійців на наказ. І наказом список студійців, наказом по університету, список студійців затверджується, і це офіційно. Чому це важливо для 11 класу? Тому що з минулого року повернулася норма в правила прийому до нашого університету Черкаського національного імені Богдана Хмельницького, що випускники студій, які успішно пройшли навчання в студіях, вони разом зі слухачами курсів підготовчих до ЗНО і НМТ допускаються до іспиту випускного, на відміну від всіх інших класів, тільки 11 клас. Проходить, якщо дитина хоче вступати в наш університет, вона може пройти випускний іспит разом з курсантами, а таку змогу їй дають студії. Студії безкоштовні. Курси не знаю, вони в нас то платні, то безоплатні. Як цього року буде, я поки що не знаю. Ну, от є така ще форма. На курси треба виходити в онлайн, тобто в прямий ефір, бути на занятті, слухати. У студіях навчання асинхронне. Ми виставляємо завдання, діти в зручний час самі, під керівництвом вчителя, під наглядом, без нагляду, з потім перевіркою того, що розв'язував учень. Отже, формат більш такий вільний у студіях, аніж на курсах. Вони проходять випускний іспит, я ще раз повторю, акцентую, 11 клас, і отримують додаткові бали до вступного балу в Черкаський національний. Там, де математика, ну, є, скажімо, фаховим предметом. Можливо, і на природничі спеціальності, оскільки ну, НМТ з математики здають всі, то, можливо, і на філологічні якісь ці оцінки, додаткові бали можуть спрацювати. Ну, це вже фантазії, тут я точно не скажу. А от на математичні спеціальності, на інженерні спеціальності, на економічні спеціальності оці додаткові бали, вони можуть допомогти учню пройти, абітурієнту пройти на бюджет в наш університет. Тому ось таку позицію ми пропонуємо випускникам шкіл. Крім індивідуального учасника, у нас є ще форма група дует. Що це означає? Це тягнеться 20 років, тому що на початку у нас були саме заочні студії, коли ми виготовляли посібнички і на вказану адресу надсилали посібнички для розв'язування нашим учням. А учні нам назад відправляли зошити, в яких вони виконували розв'язання. І оскільки посібнички треба було тиражувати, а це гроші, то за тиражування мала бути плата. І студійці майбутні, вони за це сплачували невеличкі кошти, але сплачували. Група «Дует» отримувала один посібничок, і тому та плата за посібничок ділилася на двох. І так в нас ця група «Дует» залишився такий формат. Отже, група «Дует» працює на пару, але подає в Google Class тільки одну роботу від обох. Від обох. Ну, і ясно, що тут вже обов'язково має бути учитель, який, як тільки утворюється учнівська група, має бути керівник обов'язково. І це вчитель, це вже офіційна особа. І на групу «Дует», якщо індивідуально учасник сам подає заяву, учень 5, 7, 11 класу, то на групу «Дует» заяву подає учитель, наставник групи «Дует», де він вказує ось учень 1, учень 2, на такий-то клас, на такий-то навчальний рік. І звертаю увагу, дата, підпис учителя, директор погодив, печатку поставив. Погодив, тобто підписав, і печатку поставив. Отже, на заяві для дуета має бути підпис директора і печатка. Для індивідуального учасника тільки дата і підпис самого учасника, самого заявника, хто пише заяву.
Отже, ось таке. Далі завдання. От є у нас завдання, рубрика, вкладка. І далі пішли п'ятий, шостий, сьомий і так далі. Ну, зараз ви тут нічого не побачите, тому що завдання будуть відкриті 1 листопада, але звертаю вашу увагу ось на цей припис. І індивідуальні учасники, і група дует на сайті не фігурують в реальності, бо кожному індивідуальному учаснику, кожній групі дует ми привласнюємо шифр. І далі все, що йде на сайті, якась інформація оприлюднюється, вона виключно зашифрована. А де ж вона оприлюднюється? Вона оприлюднюється на сторінці «Результати». Глянемо п'ятий клас. Ось так виглядали результати минулорічного п'ятого класу роботи в студіях. Хтось зареєструвався і не приступив до виконання. Хтось зареєструвався, все виконав в ККЗ. Ну, от давайте загальні результати ми подивимось. Хтось три виконав, потім покинув. Хтось тільки одне ККЗ виконав і покинув. Але ну, тут ми беремо все ж таки вимогу для не 0 для всіх п'яти ККЗ. Хоча б один був би бал за друге, третє, четверте, п'яте ККЗ, от ця б дитина за шифром ось таким би отримала свідоцтво. А яке свідоцтво? Ось ми виставляємо лінк на свідоцтво на нашому диску, вони зберігаються, і учні можуть зайти за цим лінком, знайти себе і завантажити своє свідоцтво. І так само подяки учителям. Ми дуже дякуємо учителям, які працюють додатково з учнями. На самій сторіночці результати ви зможете побачити ну, от в такому вигляді наше свідоцтво. Свідоцтво засвідчує, що такий-то учень 5 класу навчався в заочних математичних студіях Черкаського національного та успішно виконав всі види завдань студій для 5 класу.
Підпис нашого директора інституту, печатка, і учні отримують ось таке. Свідоцтво для дуету виглядає майже так, але тут вказано два прізвища і два імені дітей. Ось так. Для наставників, ну, можемо перейти на... Так, а чому ми не хочемо? Ну, давайте я скопіюю. Буває так іноді. Ось ми на диску подяк для наставників. Лист подяки нагороджено вчительку ось такого навчального закладу за успішну підготовку учнів до навчання в студіях. Ну, я думаю, це теж для вашого портфоліо може бути важливий документ. А тепер я хотіла б показати вам ще 2 хвилиночки займу вашого часу. Google Class. Ну, от зараз ви бачите мій редакторський варіант, але учні будуть отримувати текст завдань. Текст завдань. Ну, давайте вже про п'ятий клас почали говорити, давайте на п'ятий клас і подивимось. Ще не оприлюднено, але ви бачите в ККЗ розділи. Давайте я посібничок сам відкрию, а ось завдання повторюю, тренуюсь, перевіряю інших для дітей. До них ми, як поглянемо посібник, повернемося. Ось такий посібничок, збірничок. Можна все почитати. Ще раз форма заяви, як оцінюється, що треба для того, щоб надіслати завдання, ось тут можна подивитися. І в нашому кожному для будь-якого класу і за будь-яким номером ККЗ структура одна. Перший розділ. Повторюю.
У нас є початок, означення, формулювання і ще чогось. І три крапочки з пропуском, тобто учню треба початок переписати і завершити. Впевнений в собі, що може правильно завершити, ну, будь ласка, пиши сам. Не дуже впевнений, хоч на 0,5%. Відкрий підручник, прочитай і допиши, спираючись на підручник. Ми не можемо перевірити, списував чи не списував, але це корисно. Те, що він пропише, те, що він прочитає, те, що він себе оцінить, впевнений, не впевнений, це дуже важливо. Отже, 20 запитань на повторення. Розділ другий. Тренуюсь. Ось в такому форматі 10 тестових завдань. Не скажу, що вони супер-пупер елементарні, як в експресах. Ну, можливо, як в експресах і трошечки складніше. Трошечки складніше. Але потренуватися можна. Учню що треба? Зробити табличку і в табличку внести коди своїх обраних правильних відповідей. Розділ третій. Перевіряю інших. І тут 10 завдань з розв'язанням, серед яких є правильно розв'язані, з помилкою, помилкою на останньому кроці, на першому кроці. І далі ідея все абсолютно правильно, але чисельне дане на початку обчислено було неправильно, і ясно, що остаточна відповідь буде неправильна, хоча повністю правильно розв'язав задачу. Тут розв'язана задача, значить, учню що треба? Проаналізувати розв'язання, з'ясувати, яке ж правильно розв'язане, а якщо неправильно, то де помилка? І як має бути, щоб не було помилки. Ось така третя задачка, 10 завдань з розв'язанням повністю треба проаналізувати. І нарешті розділ четвертий «Перевіряю себе». Ось минулого року ми замінили в групі А всі завдання на встановлення відповідності. Їх 5 завдань, 5 завдань групи А на встановлення відповідності. Група Б і група В традиційні 5 завдань. Ну, зрозуміло, що це на достатній рівень, це на високий рівень. Але ми пропонуємо учням розв'язувати все.
Незалежно від того, на якому рівні вони себе відчувають, але пробувати розв'язати все. Зрозуміти, просити допомоги, можливо, у вчителя, у товаришів, у старших учнів, але намагатися розв'язати все. Ось таке завдання. А для... Так, я вже закрила. Зараз. А в класі, в Google класі, це буде виглядати ось так. Завдання повторюю, і тут чітко прописано, що треба зробити і яким чином подати свої відповіді. Завдання «Тренуюсь». Теж коментар є, що тут треба, що вимагається, і як подати свої відповіді. Перевіряю інших, теж є коментар. І далі окремо рівень А з коментарем, рівень Б з коментарем. Тут самі завдання ми не повторюємо, бо є посібничок, цей посібничок можна завантажити, в нього передивлятися і виконувати завдання. Ну і рівень В. Аналогічно абсолютно буде і друга, і третя, і так далі, інше ККЗ. Ось такий формат навчання у студіях ми пропонуємо нашим учням.